Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Сьогодні Україна відзначає День Національної гвардії. На миколаївських мостах вже розпочали ремонтні роботи.
Сегодня есть предприниматели, предприятия, которые идут нам навстречу и выполняют в долг данные работы.
В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова презентували театралізовану постановку «Шекспір про кохання».
Знаете, актером быть — это значит одеть шкуру нового человека. И это, безусловно, это и в плане личностного развития это всегда прекрасно. Да и просто показать родителям, на что ты способен.
Сьогодні Україна відзначає День Національної гвардії. Згідно з указом президента від 18 березня 2015 року, свято відзначатиметься відтепер 26 березня. День Нацгвардії був встановлений рішенням Верховної Ради України ще у 1991 році і відзначався до кінця минулого століття. Потім, згідно з указом президента про зміну та визнання втратившими силу акти про Нацгвардію, військове формування розпустили, а про свято забули. Але із урахуванням того внеску, який зробили військові цього формування під час конфлікту на сході України, підтримка державної безпеки та охорони суверенітету, захист та охорона життів, прав, свобод та інтересів громадян, суспільства та України від злочинних та інших протиправних дій, було встановлено 26 березня офіційним святом Національної гвардії. Нагадаємо, що за час збройного конфлікту на сході України загинуло 136 військовослужбовців Нацгвардії, 48 зникли безвісти, а ще 20 знаходяться у полоні. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І зараз про кадрові зміни. На виконання рішення Кабінету міністрів України на період проведення службового розслідування в територіальних органах ДСНС України з 25 березня 2015 року до прийняття рішення усунути начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області Максима Грицаєнка. Тимчасове виконання обов'язків начальника Головного управління ДСНС Миколаївській області покласти на першого заступника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Панасенка Миколу.
Ремонтні роботи на миколаївських мостах вже розпочалися. Проте зараз проводитиметься тільки ямковий ремонт, тому що зробити капітальний не дозволяють температурні умови. Адже температура має триматися вище 18 градусів.
В Николаевской области.
В одному з випусків наші кореспонденти розповідали, що шляховики запланували завершити ямковий ремонт на Інгульському та Варварівському мостах до 1 квітня.
Докладывал министр.
Дорожнє покриття на миколаївських мостах знаходилося у жахливому стані. Крім того, ремонт потребує значного фінансового вливання.
Что касается николаевских мостов, это два моста, Ингульский и Варваровский. Вы видите, мы взяли на себя нагрузку, обязательства и уже начали ямочный ремонт. Сегодня есть предприниматели, предприятия, которые идут нам навстречу и выполняют в долг данные работы.
Хоч і ямковий, але ремонт на мостах успішно розпочався.
При наступлении стабильных погодных условий, где-то ориентировочно после Пасхи, устроен слой мелкозернистого тип А с большой концентрацией щебня, слой, который даст возможность распределить нагрузки и который будет нести нагрузки, существующие без деформации.
Представники облдержадміністрації говорять, що на ремонт доріг виділять близько 1 мільярда гривень з держбюджету, 100 мільйонів з яких припаде на Миколаївську область. Про подальші ремонтні роботи та результати ми інформуватимемо в наступних випусках новин. Анна Борейко, Сергій Кравченко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Про перспективи продажу державного пакету акцій Чорноморського суднобудівного заводу, надходження коштів від приватизації та оренди державного майна за 2014 рік йшлося під час прес-конференції у регіональному відділенні Фонду державного майна України по Миколаївській області.
У керівництві регіонального відділення нещодавно відбулись кадрові зміни. Євген Казанський, який протягом 20 років був його незмінним керівником, звільнився у зв'язку з виходом на пенсію. Наказом глави фонду виконувачем обов'язки призначено Олега Сокола.
По итогам работы регионального отделения за 2014 год. За підсумками работы в 2014 году в Николаевской области приватизировано 3 объекта государственной собственности группы А и 18 объектов коммунальной собственности, каких 17 объектов группы А, 1 объект группы Д. По городам и районам основную лепту в приватизацию объекта коммунальной собственности было внесено городом Николаевом, который обеспечил приватизацию 13 объектов, в том числе 12 объектов группы А, 1 объект группы Д. 4 объекта было приватизировано в Обузском районе, 1 областной коммунальной собственности.
Протягом 2014 року регіональне відділення здійснювало управління державним майном двох сільгосппідприємств – Володимирське та Миколаївське. На підприємствах, які знаходяться в управлінні регіонального відділення, на кінець 2014 року відсутня заборгованість із заробітної плати.
В мае 2014 года в управление регионального отделения был передан государственный пакет акций Акционерное общество «Черноморский судостроительный завод». Пакет акций в размере 9,64% статутного капитала.
Цей пакет акцій пропонувався на торгах на українській фондовій біржі. У регіональному відділенні намагались знайти покупця для нього, пропонуючи придбати як акціонерам, зокрема смарт-холдингу, так і неакціонерам.
Пока пакет акций никто не приобретает. Скажу больше, даже плотно работали с Нибулоном, пытались им предложить этот пакет. Но на сегодня, скажем так, исходя из состояния работы предприятия, из его фактической стоимости, стоимость цены пакета может быть даже несколько завышена. Предприятие закончило 2014 год с 50 миллионами убытков, поэтому по номиналу продавать пакет акций, понимаете, сегодня несколько дорого.
На думку керівництва регіонального відділення, шанс продати державний пакет акцій ЧСЗ є у разі зміни підходу до його оцінки. У минулому році в області приватизовано 3 об'єкта державної власності, та наразі більше коштів надходить від оренди держмайна.
В 2000 году мы обеспечили в бюджет от аренды всего лишь 200 тысяч гривен. В 2014 году обеспечили 16,7 миллиона. В 8,5 раз рост поступления от арендной платы. Во многом такой рост арендной платы произошел благодаря тому, что мы, начиная с 2008 года, в нашем Николаевском порту морском торговом, я уже вам рассказывала, сдавали в аренду мощности, те, которые были в совместной деятельности. А сегодня наши арендаторы, стивидорные компании, их 9, они работают в порту, и у нас там 25 договоров аренды находятся на контроле, обеспечивают 12 миллионов в год от аренды государственного имущества.
За 2014 рік регіональним відділенням забезпечено надходження коштів від приватизації та оренди державного майна до бюджету на суму понад 17 мільйонів гривень. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ.
Сьогодні на базі коледжу Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбувся семінар засідання викладачів інформатики та програмування, а також української мови та літератури. На захід завітали представники навчальних закладів як з області, так і з Миколаєва.
Історично склалося.
Ця зустріч є плановою і проводиться вже восьмий рік поспіль.
Оці нові цукерки наукові з'являються саме поряд на грані між однією дисципліною.
Головна тема обговорення – використання сучасних комп'ютерних можливостей у вивченні української мови та інших дисциплін.
Я хочу, щоб ви проговорили не тільки теоретичні питання, які взагалі існують, а щоб можна було побачити, яка все-таки стратегія розвитку того чи іншого напряму підготовки даних фахівців.
Використання і розвиток комп'ютерних технологій і програм – один з ключових пунктів стратегії розвитку Миколаївської області до 2020 року.
Сумно зараз говорити, але серед тих, хто пішов наших випускників, по програмам Україна зараз займає провідне місце. І можна зараз мати надходження до держави, валютні надходження, саме використовуючи талант нашого підростаючого покоління.
Під час семінару Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського представив матеріали експериментальної роботи педагогічного колективу коледжу у сфері використання IT-технологій для дистанційного вивчення матеріалу студентами.
Собрались преподаватели и студенты всех высших учебных заведений первого и второго уровня аккредитации. Ну, первое в том, что обменяться опытом преподавания, вот, обучения наших студентов и, естественно, провести олимпиаду с информатики среди этих же всех учебных заведений.
Окрім семінару, кращі студенти області взяли участь у другому етапі восьмої всеукраїнської олімпіади з інформатики.
Протягом дня буде проходити і сама олімпіада, і засідання семінарів. По закінченню ми плануємо нагородити наших студентів-переможців, які сьогодні працюють плідно в 317 аудиторії, призами, грамотами і знову ж таки побажати їм всього найкращого.
Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького до 71-ї річниці визволення Миколаєва від фашистських загарбників відкрилася документальна експозиція. Назва виставки «Миколаїв в роки Великої Вітчизняної війни» з циклу заходів «Весна визволення».
За словами організаторів, на такі заходи вони завжди запрошували ветеранів до бібліотеки. Спогадами про тодішні події поділився знаний миколаївський письменник Анатолій Маляров.
Я був <laughs> під першим бомбардуванням в Миколаєві. Як ми переправили сюди, це було в ніч з 3 на 4, здається. Я можу, історики поправить мене, бо мені було 9 років, я забув, але шкірою своєю я це все відчув. <laughs> Під якийсь дім помістили і казали: ховайтесь під стіни, ваші коні хай там подохнуть, хай їх побивають, це не страшно, аби ви вижили.
Документальна експозиція включала авторську виставку військового історика та журналіста Олексія Пилипчука. «Образи минулої війни» – саме так називаються представлені історичні дослідження автора. Ця експозиція також доповнена моделями бойових літаків та ілюстраціями до книг.
Я занимаюсь этой историей и как бы продлеваю жизнь тех людей, которые жили, которые достойны, чтобы о них знали. Пусть даже они не удостоены высокого звания Героя Советского Союза, высоких наград, но самая лучшая награда для них – это память народная о том, что мы о них помним.
Документальна експозиція «Миколаїв роки Великої Вітчизняної війни» знайомить відвідувачів з унікальними експонатами, які демонструють життя миколаївців у той період. Зацікавить виставка не тільки істориків та ветеранів, а й молоде покоління, переконують організатори.
Об этом нужно сейчас говорить и говорить, мне кажется, вот в первую очередь. И мы вложим вот наше мероприятие, это частичка, вот наш вклад вот в патриотическое воспитание молодежи нашего города.
Подивитися експозицію можна з 26 березня і до 20 травня цього року. Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Шекспір про кохання. Під такою назвою відбулася театралізована постановка англійською мовою в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Виставу переглянула і наша знімальна група.
Его я назову Ромео, и он Монтекки, а девушку Этель нет. Ее Джульеттой лучше назову, и пусть и имя будет Капулетти.
Відразу зазначимо, що захід ініційовано бібліотечним ресурсним центром «Вікно в Америку» до Міжнародного дня театрів, який відзначатиметься 27 березня.
Тому ми ініціювали такий проєкт вперше, назвали цей театр «Перформанс» і сподіваємося, що це не останній наш спектакль, а це лише перша спроба така, яка, сподіваємось, буде дуже вдалою і отримає схвальні відгуки наших глядачів.
Партнерами в рамках підготовки вистави стали студенти деяких миколаївських та навіть одеського вищих навчальних закладів. Всі вони добре володіють англійською мовою. Як згадує бібліотекар Юлія Колесник, працювати з даною творчою групою протягом 4 місяців було приємно та легко.
Очень легко, потому что ребята, во-первых, очень инициативные. У ребят они в совершенстве владеют английским языком. Конечно, что-то мы вычитывали, хотели передать эмоции, которые мы запланировали. Я думаю, что они получатся, но в целом работалось нам достаточно комфортно. Получилась очень хорошая и живая команда.
Самі ж студенти-актори з задоволенням перевтілились у відведені їм ролі та знайшли з ними дещо спільне.
Знаете, актером быть – это значит одеть шкуру нового человека. И это, безусловно, это и в плане личностного развития это всегда прекрасно. Да и просто показать родителям, на что ты способен.
Она такая же юная, милая <laughs> девочка. Ну, только что она немного легкомысленная. Я не легкомысленная, но мне нравится ее роль, потому что она такая, как девочка, юная девочка, влюбленная.
Глядачі, а це активні відвідувачі бібліотеки, учасники англійського розмовного клубу «Діалог» та студенти мали змогу переглянути уривки з трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєта», «Отелло», відеоролик про творчість поета та книжкову виставку. Ганна Стаднік, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві стартував чемпіонат України з велоспорту. Змагання приурочили до Дня визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. Подробиці у нашому наступному відеоматеріалі.
Вже традиційно 22-й рік поспіль Миколаїв приймає велосипедистів з усіх куточків України. 25 команд, близько 300 найсильніших гонщиків України різних вікових категорій братимуть участь у змаганні. Однак такого масштабу змагання набуло лише цього року.
Такі змагання такого рівня у нас проводяться вперше, тому що раніше проходили змагання серед юнаків та юніорів. Сьогодні, в зв'язку з тим, що ці змагання раніше проводилися серед дорослих в Криму, Криму у нас немає, і на сьогоднішній день було прийнято рішення Федерації України велоспорту віддати ці змагання на проведення в Миколаєві.
Змагання будуть проходити з 26 по 29 березня. Нагородження переможців відбудеться у неділю близько 2 години дня. Перегони пройдуть у 4 етапи. В залежності від вікової групи велосипедисти проїдуть від 3 до 160 кілометрів дорогами міста та області. На змаганнях Миколаїв представлятимуть 40 спортсменів.
У меня отец тренер и старший брат занимался. И так сложилось, что я тоже занимаюсь и представляю свою семью, область, ну иногда даже Украину. Каждое соревнование – это путь к успеху. Ты с каждыми соревнованиями становишься, ну, сильнее, это опыт.
Це лише перша гонка «Критеріум». За результатами трьох відбіркових турів будуть визначені переможці. Фінальне змагання пройде у Києві на День міста. Найкращі представлятимуть Україну у всесвітніх змаганнях.
Спорт – это здоровье, спорт – это жизнь. Это очень важно для молодежи заниматься спортом. Собственно, это мы и пытаемся показать своей помощью в организации данного мероприятия. Для того, чтобы создавать здоровую нацию, нужно начинать с себя, нужно заниматься спортом, нужно смотреть в будущее.
Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, ТНМ.
Фінальний тур чемпіонату України серед дітей до 12 років відкрився в Миколаївському обласному шаховому клубі. 12 хлопчиків і 12 дівчаток вибороли право на участь у фіналі під час відбіркових змагань восени минулого року.
Серед учасників представники 10 областей України і, власне, юні миколаївські шахисти. Причому наших найбільше – з 24 – восьмеро. І, звісно, не тому, що змагання відбуваються в Миколаєві. Це не могло вплинути на результати відбіркових турів. Просто наші кращі.
То, что
В Николаева попало 8 человек. Это заслуга всего коллектива, потому что когда тренера работают, существует конкуренция, соответственно, и повышается уровень детей. А так как в Николаеве все делают для шахмат во всех аспектах, то понятно, что это как бы успех закономерный.
Ну, шахова школа у нас є одною з найкращих в Україні. У нас є чемпіон світу, у нас є призери чемпіонату Європи, у нас є багато чемпіонів України. Миколаївщина славиться своїми шахістами. Ми сподіваємося, що цей рік буде не винятком, і ми будемо ще багато раз вітати наших спортсменів з високими нагородами.
Фінал чемпіонату України серед дітей до 12 років триватиме 10 днів і буде дуже насиченим.
2 апреля заканчивается турнир по классическим шахматам, затем 3-4 турнир по быстрым шахматам и 5 апреля по блицу и финиш уже. Победитель этих соревнований получает право участвовать в чемпионате мира, а второе место в чемпионате Европы.
Серед учасників змагань, принаймні серед тренерів з різних куточків України, багато таких, хто часто бував на турнірах у Миколаєві, люблять наше місто, поважають нашу шахову школу і вшановують пам'ять Миколи Васильовича Шелеста.
Здесь традиции шахматные остались еще при покойном Шелесте. Я его помню хорошо. Я еще лет 15 возил, назад возил ребят. Мучник Лариса Львовна была здесь, в общем-то, тоже энтузиастом. Тоже хорошие отношения поддерживал. Ну, в общем, Николаев шахматный город.
Я уверен, что Николаевская школа во главе с замечательным директором, говорю это совершенно искренне, Русланом Хамзиным, продолжит свое поступательное движение. Вот. А чтобы вам было интереснее, будем с вами соревноваться.
До речі, обласна шахова федерація разом зі спонсорами забезпечили призовий фонд фіналу чемпіонату України у сумі 6 тисяч гривень. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві завершився чемпіонат із гандболу, присвячений майстру спорту, заслуженому тренеру СРСР Миколі Бойченку. Участь в турнірі брали більше десятка команд не лише з Миколаївщини, але й сусідніх регіонів. За перебігом турніру спостерігали наші кореспонденти.
Турнір присвячений пам'яті тренеру, який дав путівку у великий спорт не одному десятку обдарованих спортсменів. Він виховував не лише спортсменів, а насамперед здорових, сильних тілом і духом свідомих громадян. Саме з такими спогадами і словами вшанували пам'ять Миколу Бойченка організатори і учасники турніру.
Гандбол зарождался в Варваровке. Вот я сижу сейчас на трибунах рядом с первым тренером нашим, Городищев Владимир Сергеевич. Мы в маленьком спортивном зале. Затем мы полностью перешли в детскую юношескую спортивную школу номер 3.
Мы не один год принимали участие в команде сборной школьников нашего региона, нашей области. Понимаете, была гордость за то, что мы представляем Николаев.
Честно говоря, он один из тех ребят, которые действительно получил признание настоящего гандболиста, оценен как мастер спорта. Участник в школе мы начинали только первые азы. Это были 64-й, 65-й года. И за последующие это были игры с первенства области, первенства Украины. Имели свои определенные успехи.
Цього року пам'ятний турнір зібрав три команди із Миколаївщини. Це Доманівка, Жовтневий район, ветеранська команда і гості з Одеської області команда «Іванівка». Велику увагу заслуговують гандболісти ветеранського колективу, які, незважаючи на життєвий досвід, склали гідну конкуренцію більш молодим учасникам. По-іншому не могло і бути, тому що на полі грали підопічні та близькі знайомі відомого тренера.
Он, как многие мастера, много никогда не разговаривал, показывал свое мастерство. Мы обязательно запоминали, обязательно это показывали своим ученикам. В общем-то, показал очень много и мог бы еще многое показать.
Он всегда работает и рассказывает все на тренировках. Поехали в Донецк, играли с «Шахтером 2». Но вы представляете, что это за команда Суперлиги? И когда мы вышли на второй тайм, он говорит: «Вы по-другому заиграли». Он ничего не, он сел, помолчал, давайте помолчим. И каждый свои ошибки вспомнит, и все. И мы вышли совсем другой командой.
Вихованець Варварівської школи Микола Бойченко вперше відчув смак великих перемог ще під час служби в Збройних силах. У складі спортивного клубу Чорноморського флоту він здобув чемпіонство Радянського Союзу. Далі ставав неодноразово призером першої ліги з командою «Металіст Харків». На жаль, травма не дозволила продовжити кар'єру, і на початку 80-х років Микола Григорович повернувся до Миколаєва, де почав викладати у Державному педагогічному університеті. І там створив чемпіонський колектив, який багато років приносив славу рідному місту на всеукраїнському рівні. Син відомого фахівця Сергій, на очах якого тоді ще юного хлопчика творилася історія миколаївського гандболу, а з нею наполеглива праця задля успіху всієї родини.
Искренние слова благодарности сказать нашему народному депутату Украины Козырю Борису Юрьевичу за огромную поддержку в организации турнира. Он, кстати, даже помогает нашей гандбольной команде Николаевского района, которая принимает участие в Черноморской гандбольной лиге. Также огромнейшая благодарность это Гинкулу Виктору Николаевичу. Это человек, который благодаря ему, вот, лично мое мнение, я думаю, что это мнение многих, что благодаря ему вот Николаевской области начал подниматься и развиваться гандбол.
Микола Бойченко приніс велику користь Миколаївщині, тому пам'ять про нього житиме вічно. Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.
Це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Гарного настрою та хай вам щастить!